Філософський трактат про пияцтво і алкоголізм для пияків, алкоголіків і непитущих. Друг перевіряється в біді, а в нашій країні головна цивільна біда – алкоголь. Тому там, де друзі, з'являється він, приходить на перевірку дружби. І доводить, що не кожна ніч і не кожен співбесідник вартує твого перегару. Пияцтво – це стрес, складений з антистресових кроків. Горілка – це знахідка, яка обертається втратою, якщо не обертаєшся разом з нею. Горілка – це рідкий вогонь для очей. Після всього вогонь опускається, подібно олімпійському, і горить в роті. І ще вона повільний яд швидко звеселяючої дії. І сильно діючий крем не для бриття, а для буття. Вона строкато малює в голові і дає їй багато письмових вказівок і показань, от тільки щезаючими чорнилами. Випивання – це обмін досвіду речовин. Знову і знову варто пиячити, тому що в чиємусь сп'янінні є якась божественна невловимість. Нема нічого важливішого спроби її впіймати. Згубною будь-яку пристрасть робить не предмет пристрасті, а надлишок у ній пристрасності. Конфліктуючі стратегія і тактика випивання нехай сперечаються, влаштовуючи розборки потім над нашими могилами, оперуючи статистикою наших смертей. Головне, кожен ковток повинен мати своє призначення. У пияків ковтки безіменні, навіть хрестоподібні. Алкоголь – це, звичайно ж, інтоксикація, але ж ми не мислимо кінцевим, а лише проміжним, тому пропонуємо одне одному випиймо, а не інтоксикуймося. А ті, хто зосереджується на дрібному, до дрібного вподібнюються. Так от, випивання – це розщедрена проба постаріти заслужено, врешті-решт. Пиво – лише найшвидший спосіб змінити воду в акваріумі сечового міхура, а от горілка в акваріумі мозку. Тверезість – це в'язниця для емоцій, а градус вивільняє те, що настоялось, тобто радість чи злість, і впадає в емоції накопичення. У когось напивання працює як спойлер, показує, яким він буде в кінці банальної трагікомедії з невигадливою назвою «Життя». За життя алкоголіка бореться тільки його біологічна функція, але не він сам. Тому, хто подає надії, горілка у відповідь подає знаки.
Хто хоч раз не помер посередині життя, говорить вона, чи хоча б не докурював за смертю, той не жив, той не знає, що трясти буде до кінця, тому що зона турбулентності закінчується тільки під землею. В безвихідних ситуаціях таблетками просто прикрашають вхід в смерть, як вхід в новий маркет надувними кульками. Вся боротьба за здоров'я і вибір режиму – це не більше, чим вибір способу смерті. Тверезість – це запасне колесо в багажнику, яке чекає пробою. У тверезуна цього рятівного кола з заначкою допоміжного повітря немає. Випивка повинна бути як ліжко, таке, в якому можна загубитись, але не загубити. Тим більше, що вона може перетворити в кишку чи випрямити до сімдесяти відсотків звивин. Але задіємо ми все одно тільки двадцять з них. Значить, якщо ці частки не перетинаються, людина не спивається. Пияк відрізняється від алкоголіка не тим, що він отримує від алкоголю найголовніше, а тим, що він пам'ятає, що для нього найголовніше. Пияк напивається заради зустрічі з собою, алкоголік заради розлуки. Випивка ламає мозок тим, скільки про неї думаєш, а не тим, скільки п'єш. Випита пляшка – це емоція, взята в кредит або поцуплена у старості. В момент правильного випивання відбувається секс, інтим, нестатевий, але з не менш загадковою близькістю між випиваючими, з не меншою насолодою і з таїнством ненародження в кінці. Пиятика – це спосіб взаємоінфікуватись не лише знанням, а його й завершеною формою, розумінням. Співчарник – це джин для пляшки, виконує духовні запити. Час від часу треба робити ребрендинг, блювати після бренді, а не горілки, чи що. Пияцтво розширює відвідуваність тобою твого життя, але зменшує тривалість. В питті все-таки багато сидячої різноманітності, але не дозволяйте стільцям змінювати вас. Хай краще вас змінять дивани. Для когось випивання – інвестиція в одиницю часу, щоб вона була повноводною, як надута водою кулька, не провисала, але й не лопала. Тому випивання – важка праця. Пити треба, чинячи опір сп'янінню, але так, щоб одночасно відловити від нього. Це робота найтоншого зважування, спосіб освітлення дійсності. Алкоголік цього не вміє. Він не протестна форма пияка, хоча й переважаючи, подавляючи, бере пляшку за горло, грубо подавляючи її голос, не чуючи котрий п'єш невідомо для чого, дозволяючи собі від випивки стати ще нуднішим. А пияк намагається на градусі підтягуватися, хоча для нього випивання – це спосіб махнути рукою, для алкоголіка – спосіб підняти руки. Алкоголік спивається на будь-чому, пияк на улюбленому, смакуючи попутні стани. Він неквапливо, але дочікується, коли появиться сенс випити. Випивка йому потрібна, щоб відсторонити від неефективної частини часу відчуття неефективності. Вона для нього фрілансер, для пияка вона заробітчанка, вона для нього старт, точка відштовхування, для алкоголіка вона пункт призначення, дельта впадання. Йому так само легко відмовитись від закуски, як пияку від випивки. Той п'є заради інших, щоб мали до кого під'єднатися. Алкаш заради себе або під себе. При цьому він несе службу, у пияка відгули. Страшно добре – це про нього. У алкоголіка страшно і добре чергуються, між ними розділові знаки, точніше, розділові бараки. Ніщо не відволікає від болю душевного так, як біль тілесний. Випиваючий спивається, ніби розспівається, дози у нього на розіспіві. В алкоголіка навпаки, вони впиваються ним, упиваються і в ньому відспівуються. І закінчують дози свій звивистий шлях, перетворюючись на, не в сечу, а в фразеологічно стійкі вирази очей, що імітують точ-, толчково-міркувальний словник. В кінці шляху дози стають енергоефективними, змінними лицевими маскхалатами. Пияк випускає з чарки пар, алкоголік впарює навіть чарці. У геометрії запахів випивка для нього утворююча, для пияка дотична. Вона в ньому щось вирізблює, щось висікає, від алкаша щось відсікає. Градус в пияка занурюється, і як парасолі відкривається і викладається, в алкаша вкладається. Зужити лягає, зачиняється, алкоголізм земля і анкорит робиться способом знерухомлення. Пияцтво пробиває ізоляцію і готово трясти тих, хто торкнувся тебе. Пияк напивається заради зустрічі з собою, алкаш заради розлуки. Алкоголізм – це постійна потреба відкрити, підкріпити розум без намірів користуватись ним.
Випивання – спосіб з собою порахуватись, алкоголізм – розрахуватись. Пияцтво самоліквідне, здатне вичерпати себе і самоусунутись. Алкоголізм людиноненависний, здатен вичерпати і усунути тільки свого носія. Пияцтво потребує перспективи, алкоголізм суне спиною, задом наперед, в позі озирання. Так що пияцтво і алкоголізм не зливаються з часом в жодному одному місці, як Бистриця Солотвинська і Надвірнянська, тому що градус пияка не залітає на поле алкоголіка, і навіть коли п'ють разом, він переноситься артеріальною кров'ю. І якщо по Юнгу невроз – це заміщення законного заслуженого страждання, то пиятика – заміщення співчуття шляхом защемлення страждання. Пиятика – полювання, але чим частіше полюєш за просвітленнями, котрі являть те, що хочеться зафіксувати, тим менше ловиш. Зате сидиш в засаді і постійно пориваєшся, але ніяк не дієш, всі сили йдуть на пориви, як в тантричному сексі без оргазму. Пиятика ж повинна бути навпаки подорожжю, а подорож – це для потрясінь. Та які можуть бути потрясіння, якщо доступні тільки люди, котрим достатньо поїсти, котрих можна заспокоїти чи збудити самою лише їжею. У алкоголіка майбутнє не наближається, воно прорізається, настає швидко, у пияка перевидається. Він намагається розкріпачити майбутнє шляхом закріпачення минулого. В його системі координат закони фізики працюють тільки заднім числом. І справді, майбутнє це... І справді, майбутнє незаймане, воно беушне, і тільки тверезість кожну нову мить намагається розпечатати, дефлорує крайне обережно, спльовуючи туди по два-три рази. Зате пияцтво дозволяє відноситись до майбутнього як до потасканої шахрайки, релевантно, давно знаючи, що у неї в лівчику, з торжеством тождества. В минулому набагато більше невідомості, чим у майбутньому, тому своє минуле люди легко переосмислюють, а значить представляють собі по-новому. У алкаша відсутній період накопичення емоцій, він стріляє ними безнадійніше, ніж холостими, не пересмикуючи, не стискаючи розслаблену пружину, не зважуючи з настороженістю в поглядах, але не висловлюваннях. Політично алкаш завжди крайньо середній. Бухнути не на останнє для пияка все одно, що бухнути для виду. Але вставляти сенс в пияцтво для нього гірше з інвестицій.
Випивання ламає мозок тим, стільки про бухло думаєш, а не тим, стільки п'єш. Руйнує потреба, а не володіння, виплекана в собі атмосферність, а не понюшка. І оскільки споює не кількість випитого, а продумане про те, щоб випити, то і спитість – вид продуманості, котра своєю сентиментальністю, тобто інтенціональністю співчуття, заступає інтенціональність діяльності. Горілка – це муза, багаторічне служіння їй ще як терпить суєту, але від цього чоловік стає константою, котра лиш символізує зміну. На множ... На множинну скупість. <clears throat> Але від цього чоловік стає константою, котра лиш символізує змінну, на множинну сутність тильд, хвилястих, спливших, викривлених поверхонь. Це муза з імітованою музністю. Але все тому, що Бог не дав нам ще одної печінки. Невже сигарети більш богоугідні, ніж вино? Але адже навантаження ділиться на дві легені, але його ні з чим ділити самотній печінці, ані підшлунковій. Так що люба залежність виправдана, якщо вона наслідок перемоги над алкогольною залежністю. Чому Творець не підстрахував мужчину ще одною простатою, як підстрахував другим яйцем чи двома нирками? Другу ми би притримували на старість. Плюс є ще відділення штучної нирки, де можна підключитись до зовнішньої відмінної нирки. Так чому досі нема, наприклад, відділення зовнішнього мозку, який би відповідав за сімдесят три відсотки нас? І трясти нас буде все життя, тому що живемо ми акурат в момент злягання минулого і майбутнього, тобто сучасного перспективи і бекграунду. Ніколи не знаєш, що з тебе витрясе, тобто що чекає тебе попереду, якщо воно не питтєве. У пияка мозок омивається артеріальною кров'ю, у алкаша – венозною, безкисневою. У їх градусів різні екскурсії в тілі з різними враженнями від побаченого. Венозне і артеріальне алкогольні начала протистоять як діонісійське аполлонічному, або як серце і печінка, котрі в своїй міжусобній війні за право бути першопричинами смерті давно нас поділили. Печінка відвоювала собі алкашів, серце пияків, вони його сердечний трофей.
Але найсуттєвіші в організмі відносини лиця і печінки. В цих стосунках печінка за старшого, лице інфантильно відстає у розвитку, печінка його гример. Воно в її руках, просто у неї поганий жовчний смак. Лише крайній орган периферійний, беззахисної околиці завжди прозоріше завдяки невикористаному повітрі. В кінці кінців лише спотворено для того, щоб створювати на тілі місце для сорому, як коц, як коцик для собаки зразу за входом в квартиру. І в ієрархії сорому лице – вузловий хаб, але головне, воно потрібно, щоб робити погоду. Клімат – це сукупний вираз облич жителів регіону. Краще вже на лиці репарації, ніж операції. А кола під очима роблять картину світу круглою, закільцьованою. Вони проявляються, коли пам'ять печінки провалюється і вона забуває, що зобов'язана прикривати лице від стравоходу. Але їй простимо, вона, як життя людини, сплетена з вузликів на пам'ять, і чим більше їх, тим безвихідніша ця сітка. За життя алкоголіка бореться лише його біологічна функція, але не він сам. Пияк цю функцію бере на себе. Він старається бухлоце дресирувати. Входячи в тебе, воно повинно вміти перескакувати через мозок, заземляючись в серці, залишаючись на якийсь час мостиком між ним і мозком, що зближує їх. Алкаша, навпаки, дресирує бухлоце. В любому випадку вони ліки, котрі приписуєш собі сам. Пияк той, кому все більше треба випити, щоб достукатись до себе суттєвого. Алкаш той, кому все менше треба випити, щоб відбитися від себе суттєвого. І якщо по Юнгу невроз – це заміщення законного страждання, то пиянка – це заміщення співчуття шляхом защемлення чуття. Пияцтво – полювання, але чим частіше полюєш за просвітленнями, які являть те, що хочеться зафіксувати, тим менше ловиш. Зате сидиш в засаді, постійно пориваєшся, але нічого не вдієш, всі сили йдуть на пориви. Пиятика повинна бути навпаки подорожжю, а подорож – це заради потрясінь. У алкаша майбутнє приходить швидко і різко. Він намагається розкріпачити майбутнє шляхом закріпачення минулого. В його системі координат фізичні закони діють тільки заднім числом, зато пияцтво дозволяє ставитись до майбутнього як потасканої шахрайки.
Але шукомість сенсу життя перебільшена. Щоб зекономити час пошуківців, підскажу. Сенс в безперервному виробітку сенсів. З тою ж ціллю, з котрою вкладають хімію в школі майбутньому філологу, я показав непитущим читачам місця сховки гріха і розповів вам про його повадки, ранимості і маскаради. Традиційна особистість – це безперервна спіраль чутності, накручена на гвинт видимості, що створює електромагнітне поле свідомості, від якого кожна друга явка підсвідомого робиться провальною. І пам'ятайте, причин не напитись з роками не залишається.
В один момент может все повернуться колесом. Друг — это тот, который даже видит, что действительно у тебя выхода никакого нет. Вот. Я себя так не забрал. Ну, его тоже ловить, туда бежать, туда бежать, блядь, сюда бежать, туда бежать. А у него еще жена дура, блядь, такая, ну, он с ней разводится, блядь, Сережа. Она такая дура, блядь, ну такая сельская. Но сельские девчонки бывают нормальные. А это такая дура, блядь.